Здається, тоді теж із центрального кола вдалося так прикластися із правої по м'ячу, що вразити дев'ятку воріт суперника. Тисне. Бідний. Бідний. І Гнатенко. Узяв в один дотик Ільїн. Василь Пілянський. Повернув ноосфері. І тут Андрійченко. Вибігають. Єпіфанцев. Ільїн. Ільїн. Єпіфанцеву під удар. Б'є по воротах. Єпіфанцев і заключну першого тайму по одному фолу у колективі. Удар від Андрійченка. М'яч летить на... Все завершилося тим, що м'яч вийшов в аут на користь Крили. Момент Крил. Підставляє голову у чужому штрафному майдані. Апеляції з боку Єпіфанцева. М'яч був у грі. Ноосфера вибігає. Ноосфера. Удар по воротах. Реагує голкіпер ще. Єпіфанцев. 11 ноосфери. Коняє. Гаврилюк. Майже екватор по перерві. Удар низом від Дениса Гаврилюка. Виконує Андрійченко штрафний. Підставив ногу Пузік. Виручає ноосферу голкіпер. Контратака. Семенов. Семенов. Над ворот. Ярослав Олійник. Номер 7. Зачепився, скинув і пробив по воротах. Номера Войшовича. Пузік. Ліворуч на Орловського. Орловський і головою в ближню дев'ятку. Дмитро Єпіфанцев, друзі. 1-0. Крила Донбасу на 17-й хвилині. По перерві виходять у лідери. Дмитро Єпіфанцев підставляє голову і м'яча відправляє у ближню дев'ятку за адресою ворота Ігор. Цей гол заходить у ворота ноосфери.
Два, можливо, три рази раніше по ходу цього протистояння крила вже прибігали до таких випадів із пошуком голови Єпіфанцева попереду.